Уряд виділив понад 150 мільйонів гривень новому міністерству національної єдності на підтримку та повернення біженців за кордону. Ось тільки чіткого плану, на що саме підуть ці гроші, поки що немає. Вітаю, мене звуть Олександр Подолюк і ви дивитесь проект «Новини Live». Наскільки актуально сьогодні виділяти такі суми на повернення українців, а також на допомогу нашим співвітчизникам, які перебувають за кордоном у період активних бойових дій? Про це ми поговоримо із головою правління Української гельсінської спілки з прав людини Анатолієм Бойко.
На мій погляд, це абсолютно дурня, абсолютно неактуально і неадекватно. Знаєте, як казав герой відомого фільму, то для продовження роду або для повернення українців потрібно дещо інше. Якщо держава, в принципі, буде демонструвати адекватну, а сьогодні цього, на жаль, немає, політику, в принципі, до своїх співгромадян, якщо держава зробить в самій Україні такі умови життя, щоб економіка розвивалася, люди могли себе тут нормально почувати, то я впевнений, що наші співгромадяни повернуться з-за кордону без всяких додаткових фінансових якихось вливань. Да? А водночас, якщо нічого з цього не буде зроблено, то хоч 150 мільярдів закачай, це не буде мати жодного результату, крім чергового збагачення міністра, його заступників і конкретних посадовців, які відповідають за розподіл цих грошей. Тобто зробіть нормальні умови життя в країні, і люди самі приїдуть. В принципі, сама ідея створення цього міністерства виглядає, знаєте, як з якоїсь абсолютно, ну, такої дурної антиутопії. Ну, тобто, хай нормально працюють міністерства охорони здоров'я, економіки, освіти, соціальної політики. Люди приїдуть, не треба нам взагалі такого міністерства. Завжди кожен буде говорити, що гроші потрібні йому. Я б сказав, що в першу чергу нам ці гроші потрібні для оборони. Оце найперше і найбільше, це раз. Друге, в нас і так є програми соціальної підтримки українців. Там та ж тисяча, та ж інші якісь речі. І з точки зору цих програм, що ми з вами тут в Україні, що наші співгромадяни за кордоном, однакові громадяни України. Я не розумію, для чого потрібна якась окрема лінія фінансування в 150 мільйонів, коли можна ті самі гроші через ту саму дію чи через інші інструменти спрямувати на підтримку, ну, будь-яких українців, незалежно від того, де вони знаходяться. Знову ж таки, я не Не, можливо, не знаю якихось деталей, можливо, ці гроші виділені не суто на повернення, а там на підтримку якихось, не знаю, надзвичайно важливих, надзвичайно, вибачте, вразливих категорій наших співгромадян за кордоном, не знаю, тяжкохворих, ще когось. Але знову ж таки, чим людина важкохвора, умовно, в Німеччині, український громадянин, відрізняється від такого самого важкохворого громадянина у Львові там, чи в Херсоні, чи в Харкові, тим, що вона в чужій країні, ну, ми в воюючій країні. Тому я наголошую на тому, що держава не має вигадувати штучних нових інструментів, а має ефективно використовувати ті, що є, а гроші в першу чергу всі ми зараз маємо спрямовувати на оборону. Зрозуміло, що ми в такій ситуації сьогодні знаходимося, що держава вимушена йти на певні кроки не популярні, водночас, на жаль, ці кроки дуже часто половинчаті і є некомплексними. І через це виникає така соціальна напруга, тому що тут ми посилюємо, тут ми не помічаємо, не посилюємо. Але потрібно, щоб держава зробила умови життя в самій країні такими, щоб люди тут бачили майбутнє. Оце ключовий момент. Будемо ми бачити майбутнє, ніхто звідси не поїде чи менше поїдуть. Будуть наші співгромадяни за кордоном бачити майбутнє, вони будуть повертатися. Не буде ніхто тут бачити майбутнього, ну, на жаль, я думаю, що результат буде не найкращий. Мені здається, що прям от повертати, ну, навіть Радянський Союз там на початку вони намагалися повертати, але, в принципі, потім навіть Радянський Союз не намагався повертати. Ну, тобто це вибір кожної людини. Ми маємо змістити акцент. Ми маємо змістити акцент з того, що ми там повинні придумати щось надзвичайне для того, щоб когось повернути, на те, що держава повинна піклуватися про всіх своїх громадян. І в країні, і поза країною. Не треба придумувати, на мій погляд, нічого штучного. Просто не треба робити всякої дурні, яка заважає людям жити і тут, і там. Наприклад, якісь обмеження в доступі до консульських послуг, якісь обмеження в отриманні освіти онлайн чи визнання там якихось документів, які отримають наші діти там. Тобто є речі, які дуже просто зробити, просто зробивши якісь правила більш Сприятливими і комфортними, і вони не потребують ніяких грошей. Ну, не потребують грошей. Просто держава має по-людськи до людей ставитися і тут, і там. І тоді, хто хоче повернутися, він повернеться. Хто не хоче повернутися, що б ми з вами не придумували, він не повернеться. Можна було би сказати, що ідеальною ситуацією були б якісь програми сприяння тим, хто повертається, ну, з точки зору там житла, пошуку роботи, якихось державних кредитів там безвідсоткових чи там з невеликим відсотком на відкриття бізнесу, там перекваліфікація. Це все було б ідеально, але питання в тому, що наскільки ми зараз можемо на це реально витрачати кошти, ну, з точки зору, наскільки в нас є на це вільні кошти, і точно, як мінімум, держава може, як я вже казав, по-перше, просто не шкодити цим людям, якщо вони повертаються, а по-друге, спростити якісь речі, які, ну, не потребують додаткового бюджетного фінансування.
Ви дивилися проект «Новини Live». Підписуйтесь на нас, аби бути в курсі всіх найактуальніших подій півдня України.